Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Як і обіцяв вам розмовне відео на моєму каналі або в телеграм-каналі, я ще не знаю, куди його виставлю. Воно буде без сценарію, без нічого, і поговоримо ми на тему, для кого підходить трейдинг, для кого ні. Поговоримо відверто, тому що багато хто хоче їм почати займатися, багато хто вже займається, але я вам зараз в цьому відео одразу скажу, чи вийде вас взагалі торгувати на валютному ринку, чи ви той, так скажемо, типаж людини, якому це підходить, або який це підходить. Тому якраз в цьому відео дам на це відповіді. Дивіться, я розумію, що, можливо, якість картинки не дуже, але сподіваюся, що все одно мою думку вам можу продати, і вам якість не так важлива. Дивіться, для кого трейдинг не підійде? Давайте почнемо з того. Дивіться, в трейдингу, коли ви почнете займатися, так, ну ось я кажу про свою команду, да, де є навчання, де є сигнали і так далі, ви, ну, дев'яносто відсотків будете заробляти. Це, ну, дев'яносто, там, дев'яносто п'ять, давайте скажу навіть так, щоб не казати сто відсотків, скажу дев'яносто п'ять відсотків ви будете заробляти як мінімум по сигналам. Але ви не факт, що одразу будете стабільно заробляти, розумієте? Тобто трейдинг – це така, так скажемо, ніша, де ви не можете, ну це просто неможливо кожен день забрати прибуток. Це неможливо. Я можу бути сьогодні в плюсі на сто тисяч, завтра в мінусі на, там, на сімдесят, післязавтра ще раз в плюсі на сто, після післязавтра в мінусі на, там, на сто, в плюсі і так далі. Тобто в кінці кінців я буду в плюсі, але не кожен день я в плюсі. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тобто, якщо ви людина, яка не вміє чекати, яка не вміє, так скажемо, навіть терпіти в деяких моментах, тому що ринок може бути різним, і в деяких моментах навіть треба не тільки чекати, а й терпіти. Якщо ви не вмієте і не готові, то великих прибутків, та й в цілому, скоріше за все, прибутків ви не побачите. Тобто трейдинг – це така ніша, де треба дивитися на результат на дистанції. Не за день, не за два, не за три, не за чотири, не за тиждень, хоча б за два, за три, тому що ви можете приєднатися в перший тиждень бути в мінусі, але наступні три тижні бути в плюсі і заробити набагато більше, ніж колись заробляли. Тобто ви повинні це розуміти. Тобто трейдинг не підходить для людей, які не готові чекати, не готові, так скажемо, навіть терпіти, знову ж таки, повторюсь, для того, щоб побачити потім, ой, ну давайте скажу золоті гори, добре, давайте скажу так, бо я не знаю, як це назвати, ну, щоб побачити потім великі прибутки. Тобто, якщо ви не вмієте цього, то це не для вас. Це був, так скажемо, перший момент. Другий момент – це якщо ви не готові розвиватись, не готові приділяти часу торгівлі, то у вас також, скоріше за все, нічого не вийде. Що я маю на увазі? Дивіться, ну, знову ж таки, говоримо через призму моєї команди. Дивіться, в мене є сигнали, так? І якщо ви приєднаєтеся і будете торгувати тільки по сигналам, в цілому ви будете в плюсі, ви будете заробляти, але, скоріше за все, недостатньо настільки, скільки ви хочете, тому що в кожного різні амбіції і так далі. Ми торгуємо в команді декілька разів на день, не на тиждень, декілька разів на день, і є там певна кількість сигналів, але завжди хочеться більше людям, я це розумію, але по нашій стратегії ми торгуємо невеликою кількістю сигналів, це, так скажемо, ну, правильніше для нас, так? Але якщо ви новачок, вам треба якомога більше сигналів, щоб розвиватися, щоб торгувати і так далі. В команді є сигнали, але в команді також є навчання. І дуже важливо, щоб ви розвивались і дивилися навчання і пробували самі торгувати. Тому що якщо ви торгуєте тільки по сигналам, ви не розвиваєте взагалі ніяку там собі, ніякі нейронні нові зв'язки для того, щоб заробляти і самим. Тому що буває таке, що, наприклад, я кажу, сьогодні сигналів не буде, і все, у вас вважаєте, що не буде прибуткового дня або торгового дня в цілому, ну це якось не дуже. Тому ви Я не кажу, що по сигналам, по сигналам не треба торгувати. По сигналам торгувати треба, це великий плюс, але величезний ще більший плюс – це коли ви вмієте і торгуєте самі. Навчитись не складно. Є багато відео на моєму ютубі, є багато відео в моєму телеграмі, є дуже багато навчального в мене матеріалу, є прямі трансляції, на яких я пояснюю кожну угоду. Навіть після кожного сигналу, там майже після кожного, я кидаю аналіз, пояснення для того, щоб ви розуміли, чому ми зайшли в угоду, для того, щоб ви не боялись самі торгувати, не боялись самі заходити в угоди. Тому дуже важливо розвиватись. Тобто, друге, да, перший момент, якщо ви не готові чекати, у вас, скоріше за все, нічого не вийде. І друге, якщо ви не готові приділяти цьому часу, приділяти цьому себе, у вас також нічого не вийде, тому що, скоріше за все, ви трейдингу шукаєте якісь там золоту кнопку бабло, що там зі ста доларів мільйон завтра. Ні, так не буває. Треба розвиватись, треба торгувати, і треба вчитись. Це обов'язково. Ви будете заробляти по сигналам. Так, але буде набагато краще, якщо ви будете ще торгувати самі. Тобто другий момент, другий тип людей, в яких нічого, скоріше за все, не вийде, це ті, які не готові розвиватися, які хочуть тільки деградувати, і все. Якщо і ті, які ліниві. А так, в цілому, ось два це таких основних, да, люди, які не вміють чекати, люди, які не хочуть розвиватись. І ось я навіть зараз намагаюся згадати третій, я записую це без якогось там сценарію, ось я намагаюся згадати третій варіант, третій розвиток подій, так скажемо, третій тип людей, яким це не буде підходити. І, чесно кажучи, не можу згадати навіть. Тобто, а, згадав. І третій тип людини, так скажемо, давайте останній, це людина, яка хоче все і одразу. Це третій пункт, так скажемо, складається з двох попередніх, так, тому що вони всі зв'язані між собою. Якщо ви не вмієте чекати, люди, які починають, заходять в трейдинг, вони хочуть все і одразу. Бачать мене, бачать мою команду, бачать результати людей, які торгують в моїй команді вже доволі таки, ну, не те, що довгий час, але, ну, більше ніж один день, і в них щось виходить, і вони думають, що так само вони зараз зайдуть в перший день, закинуть сто доларів, завтра в них буде тисяча. Ні. Так не існує. Ну, добре, так існує, але якщо дуже сильно ризикувати, але я не я говорю про стабільність, да, давайте так. Так не існує. Зі ста доларів перший день ви можете зробити двадцять, другий день теж двадцять, потім тридцять, п'ятдесят. І ось так покроково, по сходам, за один день нічого не робиться, розумієте? Тобто навіть за тиждень нічого не робиться. Вам, щоб нормально почати торгувати, в команді треба хоча б місяць, щоб ви бачили якісь нормальні результати. Знову ж таки, це ось ті, хто не вміють чекати, ті, хто не вміють розвиватись, не хочуть, точніше. Якраз третій пункт – це ті, хто ще хоче все і одразу, друзі. Не буває таке, треба буде цьому приділяти час, і з часом все буде. Тому якось так. Це ті три, так скажемо, типу людей, яким це не підходить. Тепер про тих, яким це, скоріше за все, підійде. Якщо ви людина, яка хоче розвиватися, яка хоче відкрити для себе новий спосіб заробітку, яка хоче відкрити взагалі нову сферу життя, так скажемо, яка хоче покращити своє життя, яка хоче вийти на новий рівень, яка готова приділяти цьому час, яка не боїться, яка хоче стати кращою версією себе і так далі. Я можу багато таких синонімів різних з мого речення так додавати сюди, але не про це. Тобто, якщо ви та людина, яка це все шукає, трейдинг для вас підійде. Будуть труднощі. Так, як і у всьому в житті, не буває все ідеально. Буде труднощі, але з командою набагато легше їх проходити. Є навчання, є сигнали, є чат, є прямі трансляції, є моя підтримка, є чат зі мною, є чат з сигналом, є ну, ну, сигнали, є чат з аналітиком. Коротше, друзі, ну, я не знаю, просто це ідеальна можливість, багато хто боїться і все. Багатьох зупиняє страх. Але, знову ж таки, якщо ви Ось той, ось ці три типи, які я назвав, і якщо ви не готові змінюватись, скоріше за все, у вас нічого не вийде. Тобто навіть якщо ви підходите під ті типи, які я вже назвав, люди здатні змінюватись. Якщо ви людина, яка не вміє чекати, з часом ви навчитесь. Якщо ви людина, яка хоче все й одразу, з часом ви зрозумієте, що так це не працює, у вас буде виходити, але не одразу. Тобто я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тому я записав таке відео розмовне. Я сподіваюся, що багатьом я дав відповідь на питання, чи варто взагалі займатися трейдингом. Якщо ви не готові змінюватись і ви підходите під всі три типи, то у вас, скоріше за все, нічого не вийде, навіть не починайте. Якщо ви готові змінюватись, готові розвиватись, то це для вас підійде сто відсотків. Команда відкрита, команда безкоштовна, є навчання, є сигнали, є чат, все є. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалося, що ви все зрозуміли. Я не знаю, яка якість картинка, бо я зараз на відпочинку поставив собі перед собою камеру, мікрофон в руки взяв. Дує вітер, я сподіваюся, що вам нормально взагалі мене чути. Тому, друзі, величезне дякую за перегляд і зустрінемось тоді вже в команді.